Привіт! Я Олеся, я психолог, ти в мене на каналі, і тема сьогоднішнього відео – чому купи собі той довбаний букет вже не діє. І це, якщо чесно, не про цю книгу, тому що цю книгу я щиро рекомендую своїм клієнткам, щиро рекомендувала своїм подругам. Але все ж таки фраза «купи собі той довбаний букет, мила моя» не діє. І ще є такий момент, я пам'ятаю, ще в мої студентські роки був такий вислів: жінки дуже довго пам'ятають неподаровані квіти. І от я це зрозуміла, ставши психологом, пройшовши власну терапію з моїм психологом, коли мені стало тридцять один, прожила певну кількість досвіду в своєму житті, і ось тепер я зрозуміла і цю фразу. Жінки справді трішки пам'ятають ці неподаровані квіти, і мова тут не зовсім про квіти. Давайте почнемо з першого, чому ж купи собі той довбаний букет таки не діє. Дуже класно, дуже, дуже, дуже прикольно, це тема набагато глибша, як і тема в цій книзі, але я відкладаю цю книгу, і тут далі буде не про неї, аби не було так, наче я розбираю книгу, це не огляд на книгу. Чому це не діє? Тому що бувають моменти, коли жінку, дівчину треба надихнути, жінку, дівчину, хлопця, чоловіка. Давайте це відео може бути для всіх, але я буду говорити з жіночої позиції. Про букет так само, але тобто тут можна підібрати декілька інших метафор, і я абсолютно класно ставлюся за те, щоб ми дарували квіти і чоловікам також. Отже, що криє за собою ця купівля квітів і, власне, цей букет? Інколи бувають моменти, коли на терапії під час особистісного розвитку нам потрібно нагадати або допомогти віднайти нашу цінність і нашу змогу робити речі для себе, потішні речі самостійно. І в цьому йде так само і купівля квітів, тому що якщо поруч з вами чарівний партнер, якщо це прекрасний чоловік, але він не романтик, але він забезпечує інші ваші потреби, він дбає про вас, коли ви прихворіли, він, наприклад, дбає про вашу сім'ю, він спокійний, гармонійний, веселий, харизматичний. От він такий, як ви собі уявляли, але він не романтик, він не хоче замовляти сам столик в ресторані. Йому треба сказати: милий, я хочу букет квітів сьогодні. І, можливо, почати натякати або прямо показувати, які квіти ви любите. В такому випадку я за те, щоб ми усвідомлювали, що квіти ми можемо придбати і самі. А якщо ми без стосунків, ми також можемо потішити свою квартиру, свій будинок, свою кімнату, своє робоче місце букетом квітів і придбати собі такі квітоньки, як ми хочемо. Є інше питання, яке приховано за Цією купівлею і, власне, подарунком квітів. І є момент, коли ми хочемо квітів, але є моменти, коли ми хочемо бути в стосунках, коли ми хочемо, щоб нам подарували квіти і щоб це зробила не подруга, хоча це також дуже приємно. Жінки, закликаю вас дарувати одна одній квіти. Щоб це зробила не подруга, щоб це зробили не ми самі, бо ми можемо. Бо, наприклад, ми вже на тому етапі, коли ми чітко усвідомлюємо, що ми можемо купити собі квіти, ми можемо орендувати квартиру, ми можемо купити собі авто, ми можемо купити собі квартиру, ми там можемо звільнитись з неулюбленої роботи, знайти собі улюблену роботу. Але ось цей момент бажання, аби нам подарували квіти кохана людина, він не закриється всім цим вище перерахованим. І він не закриється, якщо ви цей букет купите собі самі. Тому що про що цей букет в такій потребі? Це про увагу, це про цінність. Тобто вам хочеться не просто букета, вам хочеться, щоб ви відчували кохання або закоханість до людини, яка дарує вам цей букет. Що ви хотіли бачити від цієї людини повідомлення, щоб вам було приємно, щоб там, можливо, була якась листівка і там писала, наприклад, там твій я, да? Твій я, крапка. Тобто за всім цим прихований набагато глибший сенс. І тому купити собі той довбаний букет не подіє, якщо вам хочеться, аби вас огорнули турботою, аби вам показали, що вас цінують, і аби вам це підтвердили, аби вас почули, тому що ви, наприклад, сказали, що ви любите квіти, і вам їх подарували. І не виникає цих е, драматичних розворотів, хто там любить дарувати квіти, хто не любить, кому треба казати, кому не потрібно казати. Ви просто сказали людині, і вона вас почула, бо людина хоче вас чути, бо вона хоче відчувати, вона хоче проживати з вами такі потішні моменти, вона готова йти на конект з вами, вона готова вас слухати. І це неймовірно важливо. І того той довбаний букет, який ви купите собі самі, він закриє вам потребу в самодостатності, він закриє вам потребу, якщо ви в стосунках і це не пріоритет. Але якщо декілька варіантів. Якщо перший варіант, якщо ви без стосунків і ви хочете, аби вам подарувала квіти кохана людина, то цю потребу, на жаль, неможливо закрити, купуючи собі всі букети світу. Звісно, легше проживати Такі сумні емоції, коли ви можете собі дозволити купити цей букет, коли ви можете дозволити собі купити квиточки на Балі і полетіти туди. І тут я безпосередньо, і не тільки тут. Я постійно за саморозвиток, я постійно за досягнення певних цілей, я за розвиток в тому плані, що навіть коли ми без стосунків, ми сто відсотків не маємо зупинятись, ми маємо жити це життя щасливо, наповнено. В нашому будинку так само мають бути квіти. Але нормально зізнатись собі, що ви хочете той недовбаний букет від коханої людини. Нормально дати час собі прожити ці емоції, нормально усвідомити, що ви хочете, щоб вас цінували, що вас любили, щоб вас обожнювали, щоб вами захоплювались, щоб на вас дивилися цими сяючими очима, і щоб ваша душа, тіло наповнювались теплом, бажанням, пристрастю, найромантичнішими і найпрекраснішими емоціями, які виникають, коли ми закохані щиро і взаємно. І тому дуже важливо собі в цьому зізнатися. А другий момент. Потреба в букеті не може закриватись самостійною купівлею квітів, якщо ви в неістинно щасливих стосунках. Тобто, якщо ваш чоловік не закриває вашу емоційну безпеку, якщо ваш чоловік не йде з вами на контакт, і якщо цей букет, який ви там випросили, вистраждали в нього, він йде як нагорода вам за щось, за прохання, за терпіння, за, е, за пробачення щось, то це також не той букет, який принесе вам насправді задоволення. І тут же треба з іншим працювати, тут же треба працювати. Чи потрібно це терпіти, за, за що вам дарується цей букет, чи потрібно пробачати, за що вам дарується цей букет. Тому що можна забути там про день народження вашої двоюрідної сестри, а можна зрадити вам. І там, і там може вам бути подарований ось такий величезний букет, але тільки вам вирішувати, чи пробачати цю людину, чи не пробачати, і чи вартують ці квіти таких ваших емоційних переживань, а моментами страждань і болю. І ось тут дуже важливо усвідомлювати, що вам дають ці квіти, тому що, як я вже говорила, квіти в стосунках – це про потребу. От реально ми інколи хочемо квітів, або ми хочемо там якогось подарунку, тому що в нас є ця потреба, і вона не закрита. Турбота, прийняття, те, що нас чують, безпосереднє кохання, бажання, повага, щирість. І я прям багато що можна загинати пальці, і це неймовірно важливо. Тому Рекомендую всім жінкам купувати самі собі квіти, але рекомендую всім жінкам не забувати, що окрім того, що ви сильна жінка і неймовірно можете собою пишатися, це нормально хотіти той самий букет від тієї самої людини. І нормально давати собі час в добі, десь п'ять-десять хвилин, можливо тридцять, можливо під час перегляду якогось романтичного фільму, або зізнатися собі в тому, що попри те, що ви можете купити собі цей букет самі, ви хочете стосунків, ви хочете любові, ви хочете обіймів, і це все неймовірно природні бажання. І як тільки ви собі в цьому зізнаєтесь, що ви от така класна, самодостатня, але ви хочете цієї любові й тепла, вам стане трішки легше. Пройде цей протест і такий конфлікт в душі. Наступний момент, коли я починала це відео, на початку я сказала, чому я усвідомила фразу «Жінки довго пам'ятають неподаровані квіти». Зараз буде такий екскурс з мого досвіду. Я нагадую, мені тридцять один, тобто в мене було декілька вже серйозних стосунків, і от коли я задумалась над записом цього відео, я подумала про тих партнерів, які не дарували мені квіти. І я подумала, що, в принципі, я вже, ну, я окремо працювала над темою з квітами і над темою, що я можу, що я не можу в стосунках. Тобто для мене свого часу це була одна з найважливіших тем, яку я обговорювала на власній терапії, яку я досліджувала, над якою я працювала, і якій я приділяю дуже багато значення зараз під час вивчення психології, постійно проходячи щось і вдосконалюючи свої знання вже не тільки для себе, а й для моїх клієнтів. І тому цей момент, коли я усвідомила, що я насправді пам'ятаю чоловіків, які не дарували мені квіти, і я усвідомила, що про свої бажання я навчилася говорити давно, і що я давно вільно заявляю про те, що я люблю квіти. Я навіть говорю, які я квіти люблю. Мої друзі прекрасно це знають, мої неймовірні подруги це знають, мої... Все моє оточення це не приховує, це абсолютно нормально. Я люблю також слухати, які квіти люблять люди, люблю це запам'ятовувати або забувати. І це одна з прекрасних тем. І от, власне, коли я усвідомила, що я пам'ятаю неподаровані квіти не тому, що не могла їх собі купити. Бо я могла, і у мене, наприклад, вдома майже завжди стоять свіжі квіти. Тому що коли я переїжджала сюди, я дала собі обіцянку, що буду старатися купувати собі свіжі квітоньки, особливо влітку, в бабусі, особливо коли цвітуть гладіолуси, це мої улюблені квіти, тепер і ви про це знаєте, бачите, як легко це озвучити. Багато зусиль не треба і тут немає що приховувати. Я усвідомила, що я пам'ятаю про свою потребу, аби мене любили, тому що я віддавала певні почуття людям, аби про мене турбувались, аби мене хотіли почути, аби не стояли так гостро на своєму, аби не вибачались квітами, аби просто ці квіти були заради мого самопочуття, заради моєї посмішки і заради того, щоб мені можна було видихнути в цих стосунках і не робити щось самій, і, наприклад, певний час не купувати собі той букет самій. І так, були, ну, тобто я ж безпосередньо не про всіх чоловіків в своєму житті це усвідомила, тобто були чоловіки, які регулярно дарували мені квіти, але от справді, якщо пригадувати, і там було, там зараз такі спостереження, що от реально не закривалася потреба, коли мене не чули, і мені, відповідно, було некомфортно в стосунках. Тому що, знаєте, коли вас не чують, ви час від часу можете щось повторювати, а потім ви просто такі замовкаєте. Тому що якщо вас не чують, і якщо ви стукаєте в двері, які закриті і прям забетоновані, то ви не достукаєтесь в них. І в один момент ти просто не розумієш, що ти робиш в цих стосунках. І якщо копнути глибше, це ж не питання просто в квітах. Це питання в тому, що відсутня десь цінність, відсутнє розуміння потреб іншої людини, відсутнє бажання зробити іншу людину щасливою і відсутнє бажання приділити увагу. Тому що, наприклад, ми говоримо про квіти. Квіти дають увагу, увага дає розуміння того, що тебе цінують, що тебе люблять. І це один з проявів і з мов кохання. А як нам відомо, всі мови кохання в пропорційному відношенні поєднуються в кожній людині. Просто в когось переважає якась одна мова більше, але, і, але вона любить, ця людина, і інші мови кохання, просто відсоток малий. І, наприклад, якщо брати подарунки, і якщо брати щось матеріальне, то це не основна мова кохання, яка мені особисто потрібна в стосунках, але вона також присутня. Тобто вона також є. І коли ти говориш про це людині відкрито, майже там з перших днів, і коли ти вже мовчиш і просто в ролі спостерігача спостерігаєш, а людина не робить цих кроків назустріч, то ти усвідомлюєш, що там немає такого взаємозв'язку, там немає такого конекту, і там між вами емоційна прірва, тому що там ви відчуваєте різні емоції одне до одного. І таке буває. Але просто я наголошую на тому, що спостерігайте за такими моментами. І знову ж таки, я сподіваюся, що ви усвідомлюєте, мова тут далеко не тільки про квіти. Ви спостерігайте про турботу, про цінність, яка не тільки на словах, яка і в таких діях. Просто, як на мене, В теперішній час купити букет квітів – це навіть не ціна питання, тому що красиві букети влітку можна зібрати на п'ятдесят, на сто гривень, якщо це якийсь маленький букетик буску, або ті самі гладіолуси, або якісь ромашки, або волошки. Зараз можна за двісті-двісті п'ятдесят гривень зібрати такий збірний букетик. І я знаю, бо я сама їх збираю для себе час від часу. Тому це факт. Можна купити, знову ж таки, такий величезний букет і вибачатись за щось. І він вже втрачає свою ціну в тому плані, що тоді ці квіти – це просто квіти. Це не про повагу, це не про цінність, це про якусь вину. Але, знову ж таки, наголошую, за що вина. Просто, як на мене, дуже багато історій, коли ця вина така доволі масштабна. Так от, власне, тут не про мій досвід, що я там пам'ятаю і треба злитися на цих чоловіків, ні. Пробачення – це те, що, ну, особисто я для себе практикую і що мені легше, хоча, знову ж таки, якщо вам, наприклад, некомфортно когось пробачати, і різні бувають ситуації в житті, пробачати не обов'язково, тому що є люди, які справді цього не варті. Але це вже тема для іншого відео. Тут про те, що потрібно підмічати, чому, наприклад, ви не разом з певною людиною, і потрібно помічати і проаналізувати в певних деталях не тільки те, що ця людина робила для цих стосунків, а те, чи ця людина хотіла вас почути в цих стосунках, чи були для неї важливі ваші слова, чи були для неї важливі ваші почуття і ваші емоції. І знаєте, я сподіваюся, що ви вловили сенс цього відео і цих слів, тому що мова тут не просто про квіти. Я впевнена, що кожна і кожен може собі купити той букет. І насправді можна ж спостерігати, чи якщо вам не купили квіти, чи купили вам мандаринки зимою, або чи купили вам улюблену книгу, про яку ви мріяли і не могли знайти, або чи купили вам милу листівку, або там ваші улюблені тістечка. Хоча ви це все можете і купити самі, але я сподіваюся, що ви усвідомлюєте, що коли ви щось проговорюєте і коли для вас це важливо, то це не вимога неосильна, бо це взагалі не вимога. Це просто слова про ваші бажання, і людина, яка істинно вас цінує, вона вас почує з першого разу, і не потрібно буде повторювати по двадцять разів, хоча є забудькуваті люди, і якщо хлопець-чоловік Дівчина, дружина забувають, там, який ваш улюблений колір, або які ваші улюблені квіти, або хотіла сказати, яку каву ви любите, але, як на мене, це важче забути. Чомусь мені так здається, хоча, можливо, й таке. Тому не гнівайтесь на них, бувають і забудькуваті люди, в нас дуже багато думок в голові і всього не втримаєш. І тут не складно нагадати, думаю, не діло принципу. Тут про те, що якщо людина не робить таких дрібних і масштабних вчинків, то варто поспостерігати, чи взагалі вас чують, чи ви отримуєте те, що ви маєте отримувати в стосунках. Це такий момент для жінок, чоловіків, які в стосунках. А якщо ви не в стосунках, то, як я вже й говорила, абсолютно нормально хотіти цей букет від іншої людини, бажати цей букет від коханої людини. А якщо ви не закохані зараз, абсолютно нормально дозволити собі трішки посумувати, знати, що зараз декілька людей в світі точно сумують, можливо, і в ту саму секунду, так само, як ви. Ви не самі, просто треба навчитись це екологічно проживати, зізнаватись собі, що вам хочеться обіймів, що вам хочеться цих романтичних квітів під засніженим небом або під сонячним небом, тому що різна погода буває. І що вам сумно, але сто відсотків власного досвіду запевняю вас, що кохання прийде. І якщо ви істинно любите себе, якщо ви істинно чуєте себе, воно прийде таке, що у вас ця потреба в квітах буде закрита. Квітами, турботою, цінністю, обіймами, підтримкою, вірою в вас і щирим і взаємним коханням. І ще, знаєте, що я забула? Якщо ви зараз без стосунків, якщо ви хочете собі той букет від того самого або від тієї самої, ви можете придбати один з тарифів мого авторського курсу про стосунки, який я назвала «Стосунки дев'ять один один». І, власне, дев'ять один один, тому що цей курс точно допоможе вам наблизить вас до того, аби знайти стосунки своєї мрії. І я сподіваюся, що це будуть стосунки найпрекрасніші і на все життя. Деталі про курс в описі під відео, і можете писати мені в інстаграм, посилання на інстаграм тут також є. Всім дякую. До наступних відео.